Привіт, малята! Мене звати Пін. Сьогодні я хочу пограти з вами у нову гру. Поговоримо про птахів, тварин, меблі, іграшки та багато іншого. На екрані будуть з'являтись багато предметів, а ви подивіться уважно і подумайте, яка ж одна картинка буде зайвою, і поясніть, чому ви так думаєте. То що, спробуємо? Сонечко світить, огірочок росте, сніжок іде, блискавка з дощем. Що тут зайве і чому? Огірочок, тому що все інше природні явища. Давайте спробуємо ще раз, що тут зайве? Малина, груша, лохина, полуниця. Груша, правильно, бо все інше – це ягоди. Наступний малюнок. Що зайве і чому? Сокира, колесо, рулетка, плоскогубці. Колесо, бо всі інші предмети – це інструменти. А зараз погляньте сюди. Стілець, диван, лава, пензлик з фарбами. Що зараз зайве ви бачите? Пензлик з фарбами, бо все інше меблі. Давайте ще раз поглянемо уважно, що зайве. Морква, каша, горох, буряк. Каша, вірно, бо все інше – овочі. Малята, а що ж тепер у нас зайве? Ведмедик, шафа, пуфик, диван. Ведмедик, молодці, бо все інше меблі. Подумайте уважно, а що ж тут зайве? Коза, корова, півник, жаба. Жаба, вірно, бо вона не домашня тварина. Спробуємо ще визначити, що зайве. Дзига, ведмедик, яблуко, літак. Яблуко, тому що все інше іграшки. Малята, а подивіться, хто тут зайвий. Коник-стрибунець, муха, горобчик, оса. Горобчик, всі інші комахи. Уважно розглядаємо, що тут зайве називаємо. Метелик, жук-сонечко, літак, бджола. Літак, вірно, все інше комахи. А подивіться, малята, що зараз зайве ви бачите. Апельсин, книга, персики, банани.
Книга, так, все інше фрукти. А погляньте, малята, сюди, хто ж тут зайвий і чому? Мурашка, бабка, їжачок, комар. Їжачок, правильно, а всі інші комахи. А що ж, малеча, тут зайве і чому? Літак, корабель, груша, вантажівка. Груша, бо все інше транспорт. Молодці, малята! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали, були спостережливі та уважні. До нових зустрічей, до побачення!